Як ми повідомляли у минулому сюжеті, чергова 42-га сесія міської ради видалась насиченою як за кількістю питань, та й їх важливістю. Депутати на чолі із міським головою приміщення сесійної зали залишили близько 9-ї вечора. У ході пленарного засідання з-поміж сотні прийнятих рішень міські обранці у відповідь на звернення Петра Петраківського виділили із резервного фонду на лікування його сина, капітана 8-го окремого полку спецпризначення Олександра Петраківського, 50 тисяч гривень. Нагадаємо, Олександр в ході бойових дій на Луганщині отримав важке поранення. Зараз хмельничанин знаходиться в комі у львівському шпиталі. Також депутати своїм рішенням передали в постійне користування Хмельницькому військовому госпіталю пересувний стоматологічний кабінет, який також можна використовувати як маніпуляційний пункт для надання першої медичної допомоги. Крім того, із резервного фонду виділили 84 тисячі гривень на придбання теплого одягу для військовослужбовців 7-го батальйону територіальної оборони, який був сформований в Хмельницькому, а зараз виконує завдання на сході України.